Здрасте. Я тут ходив в різні культури по полям, збирав, дивився, які там дикороси є, що можна культивувати. Коротше, покажу зараз фоточки з путешествия. Значить, давай перейдемо, де тут в мене фоточки. Наробив скріншотиків. Значить, у нас є наступні дикороси. По-перше, String Grass. Це джерело волокон. Дике джерело волокон зустрічається в таких біомах. Виглядає отак. Тобто це поле String Grass можна збирати, будуть збиратися насіння, і там, здається, ще може бути волокно. Їх можна висаджувати, і ми маємо шанс культивувати цю String Grass, це дика трава. Ми маємо шанс після того, як висаджуємо на городику, зібрати якусь культурну льон чи коноплю. Але про це окремо зараз буде. Значить, наступна дика трава у нас отака, це wildflower, дикі квіти. От так само можна збирати насіння, можна культивувати і має шанс перетворитися на якусь культурну більш цікаву рослину. Наступна дика трава — це дикий гарбуз, gourd це гарбуз, да? Ну, це ліана. Це ліани, вони висаджуються не на город скопаний, а на такі, ну, як ліани, типу, на підпорки такі. От, робляться там дерев'яні такі штучки, і на них висаджуються. Теж має шанс перетворитися на якусь ліанну культуру. Далі наступна Wild Kale, це дика капуста, також культивується, можна збирати насіння, це насіння висаджувати, культивувати, і це насіння має шанс перетворитися на якусь з культурних рослин. Наступне дика цибуля виглядає отак. Це у нас поле дикої цибулі. Так само дика цибуля перетворюється на якийсь, на там певний набір є культурних рослин. І, здається, останнє це бульба дика, wild tuber, да? Wild tuber. Дика бульба, яка також при культивації, тобто ми можемо збирати оці дикі насіння, і при культивації ми можемо їх перетворювати, тобто поступово вони там з якимось шансом, я не знаю, які там є, тобто немає в мене даних по тому, як це робиться, я просто саджаю, збираю, саджаю, збираю, саджаю, збираю, і в один прекрасний момент я посадив дику бульбу, а збираю вже щось більш там, якийсь бурячок, наприклад. От. Так, по культурам все. Ще в нас є отакі от біленькі, отут у нас є. Це трава, спеціальна трава, яку треба висушувати на столі або на п'яльцях, і вона перетворюється одразу перетворюється без культивації, перетворюється, коли висушуєш, ти отримуєш насіння якоїсь культурної рослини. Давай перейдемо назад в гру. Так, це треба у нас вимкнути.
Це забери і підемо подивимося. Ось у мене росте, сушиться один кусок, два куска. От. Wild Windstone Weed, ВВВ, да? Отака от трава сушиться, вона збирається, її видно на карті іноді. Збираєш такі от травки, вивішуєш їх на ці п'яльці. От. Вони тут висихають, і ти отримуєш зразу якісь культурні рослини. Інакше ми збираємо зразки дикорослих оцих трав, висаджуємо і чекаємо, поки вони перетворяться. Якщо перетворяться, якщо ні, збираємо, ще раз пересаджуємо, пересаджуємо, пересаджуємо. Можна висаджувати, наскільки я розумію, бо коли я засаджую повністю от поле, є такий шанс, що воно повністю все перетвориться на один тип культури. Тобто, ймовірно, є залежність з часом посадки. Можна пробувати висаджувати, наприклад, там через 20 хвилин чи через півгодини. Тобто висадили кущик, півгодини десь побігали, щось поробили, висадили ще один кущик, ще один, ще один, ще один. Тобто не зразу все. От, відповідно, ми, якщо буде перетворення тобто культивація дойде до того, пройде той факт, що у нас буде культивуватися насіння, буде перетворюватися на якусь з таких культурних рослин, то ми зможемо отримати там декілька культурних рослин. Що по культурним рослинам? Я не дивився, які там дуже сильно є. Оце у нас дикороси, це у нас дика квітка. Це у нас... А, corngrass, чекай, я не пам'ятаю, я показував фотку corngrass чи ні? Здається, показував. А ну, чекай, зараз перейдемо. Перейдемо. Ще раз пройдемо. Так, це у нас бульба. Це у нас бульба, це у нас дика цибуля, це у нас дика капуста, це у нас гарбуз, це у нас дика квітка, string grass, а corngrass. Слухай, а я corngrass десь профукав. <laughs> Десь профукав, коротше, фоточку. Нема. А це дуже гарне джерело cattail, дуже гарне джерело, ось видно на карті. Ось видно це окрема фоточка. А cattail дуже гарне джерело волокон. Якщо вам треба волокна, сідаєте на лодочку, по озерам пробіглися і оцих от назбирали. От. Це можна їсти, з нього там можна навіть щось варити, готувати, але можна і сирим їсти, це викидати або stew робити. А оці волокна дуже бігом, то інвентар волокон назбирали. Якщо треба бігом волокна, то це саме краще. Тобто збирається воно бігом, і на лодочки пропливаєш собі, На швидкості хорошій, да? От не треба по землі бігати, дуже, дуже зручно збирати. Нема corngrass, профукав десь, щоб показати, як вона виглядає. Є тільки от такі от ці. Значить, string, wildflower, gourd, wild kale, капуста, от, цибуля і бульба. А десь я профукав, десь чи не скопіював. Ну, неважливо. От останній corngrass. Воно при наведенні можете там лупою наводити, воно буде показувати. Так, переходимо назад в гру. І по культурам, що вже замітив. Значить, дика квітка, оце corngrass, це зернові. От, кукурузна трава, вона дає зернові. Це string grass у нас дає волокна. Wild kale це дає капусту. От, там різні варіанти. Бульба і цибульки. Цибульки, ну і оці от штуки. Такі gourd, я не знаю, це не похоже на який кабачок, може, що це таке? Кабачок? Кабачок, напевно. Значить, кукурудзяна трава має шанс перетворитися при культивації, тобто ми її висаджуємо. Так само ці зерна, оці зерна кукурузної трави, тобто не обов'язково перетворювати там на щось таке культурне. Вона так само, коли ми її висадили, вона коли достигла, ці зерна оці так само можна на муку перемолювати. Вона так само дає солому, як побічний продукт, але вона має шанс культивуватися в одну з трьох культурних рослин, які дають у нас зерна, тобто колоси якісь, це ячмінь, пшениця і просо, здається. Тобто це чотири культури у нас є, виходить, дика кукурузна трава і ячмінь, пшениця, просо, яка може культивуватися з цієї. Тобто ми просто висаджуємо, от, і вона культивується. Далі, дикі квіти. Дикі квіти можуть стати або маком, або тютюном, наверно. Тобто тут всякі такі речі вживаються для того, щоб скоригувати голод, щоб зменшити насичення їжею, щоб можна було більше з'їсти. А тут ця гра про гедонізм. Тут треба їсти дуже багато, всього і смачненьке. От. Тобто у нас дикі квіти можуть перетворитися wildflower, це можна, я не знаю, там на могилки класти, або можна там курей годувати, там худобу годувати, бо вони самі по собі, от wild, дикі квіти, вони самі по собі нічого, здається, ніякого корисного застосування не мають. Але мак і отой тютюн такий, да, в яким вони можуть перетворитися, то штука потрібна в грі. Далі, string grass. String grass це у нас перетворюється або на льон, або на коноплі, але так само, коли воно пересаджується, воно при достиганні, навіть якщо не перетворилося, воно дає якісь там дикі волокна, з яких теж можна щось там прясти, якусь одежу робити.
Далі, стосовно оцього Wild Kale, при зборі вона дає там 3 листочки дикої капусти, її так само можна використовувати, цю дику капусту. Але вона може перетворитися або на зелену капусту, або на, як це воно правильно називається? Це салат, напевно, да? Латук, салат латук. Салат латук. Я не бачу сенсу в цьому, в дикій капусті, в принципі, в свійській капусті чи в салаті латук. Я сенсу не бачу. Єдине, що воно дуже бігом культивується, якось в мене вічно цього насіння купу з'являється. От. Тобто, як джерело насіння може бути. Того, що всілякі ті салати, я зараз дійдемо до того, чого і немає. Так, це у нас латук, да? Оце у мене Wild Kale, вже от я маю там 10 насінин цього латука, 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 ультюс. Салат, коротше. Салата, воно збирається здорове, таке займає 2 тайла, воно розділяється, ти отримуєш листя салата і додатково отримуєш ще насіння. Я не бачу сенсу в цьому, того, що це салат і це листя. А і салат, і листя ми можемо отримувати з коренеплодів. Коренеплоди. Переходимо до них. На мій погляд, самий найкращий коренеплод – це бурачок. Оцей бурачок. Чого? Морква культивується досить дивно. У неї є декілька стадій визрівання. На одній стадії ти збираєш там одну морквину, на другій стадії ти збираєш насіння, на третій стадії ти збираєш три морквини. Якась незрозуміла механіка, тобто треба дивитися, треба знати, як виглядає стадія культури, щоб не зібрати в неправильній стадії. Те саме стосується турнепса. Він теж досить дивний коренеплод, але от бітрут, вона культивується дуже гарно, збирається, тобто достигає в неї одна стадія достигання, ти її збираєш, після того, як ти її зібрав, ти її так само можеш висаджувати, і плюс до того ти отримуєш ще як побічний продукт листя. І оце листя, воно так само може використовуватися і як лист, і як салат. Тобто у нас от коренеплоди, оцей коренеплод, він може використовуватися і як коренеплод, і як дика капуста. Ну, там трошки тої капусти, чи латука якогось, чи свійської капусти можна тримати. Але особливо я в цьому, оцей коренеплод найкращий. Морква і турнепс, скоріше всього, використовуються в якихось додаткових специфічних рецептах. От, я там уважно так не дивився, але, здається, там є якісь рецепти. Але от бурячок саме то, сама класна штука.
От. І кубки гарні виглядають. Далі, дика цибуля. Дика цибуля, вона, не здається, не тільки на пасовищах, там ще в якихось біомах, вона так само, як і гарбузи, до речі. Вона знаходиться тут, всі ці культури знаходяться на пасовищах, біом такий. Це ви на фотках бачили, це саме то пасовище. Але цибулю і гарбуз можна знайти ще на якихось додаткових біомах. Значить, цибуля може перетворитися, відповідно, на цибулю, на червону, там, на часник, на жовту цибулю, тобто на такі от. Це коренеплоди, напевно, теж, да? На такі от. Усе у нас є Red Onion, червона цибуля, тобто можна вже висаджувати далі, дико культивувати в якісь другі види, а можна висаджувати вже червоний додатково. Тобто вже культурна грядка у нас буде з цими культурними рослинами. Ну і Wild Gourd, оцей, давай підемо подивимося на ті ліани. Воно висаджується не на отакі городики, тут в мене дикороси культури, а тут вже якісь свійські повисаджував, частково з цих насінь, яких насушив, а частково вже перетворені були. Ось купка в мене дикої цибулі на посадку теж чекає. Значить, оці гарбузи дикі висаджуються на отакі от, як воно, trellis називається, чи як воно називається? Ну, скажи мені, де у нас тут farming? Farming, farming, trellis, да, trellis називається. От. Такі от розтяжки, я не знаю, <laughs> тини. Висаджується сюди, і воно має шанс, на мій погляд, дуже важлива культура. Чого? Сама по собі ні, але дикий гарбуз має шанс перетворитися на одну з ліан, на горох, на огірок, на перець, на хміль, на виноград і на гарбуз. Я хочу попробувати якесь, тобто хміль і виноград я буду культивувати, напевно, більше цих треба для того, щоб висаджувати. Я буду культивувати, доки не отримую хміль і виноград. Я хочу помацати. Навіть виноградарство вже взяв. Десь в мене тут, да, от тут якась wine rack, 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 wine. От, бачиш, полочка для вина вже є, правда, ще, я не знаю, там, напевно, пляшки якісь треба робити. Ну, ми в глиняних горщиках, ми в бочках будемо. В бочках будемо вино зберігати. А, і курочки в мене тут вже, бачиш. Правда, поки що не несуться, непонятно, як воно працює. От, це, коротше, було таке путешествие у мене, це північна база. На крайній півночі. Тут купа сусідів, всі бігають, мені розказують. Сера прибігала, розказувала, каже, це ти тут живеш? Кажу, да. Каже, тобі треба палісад. <laughs> Всі мені бігають, розказують, що мені палісад. Не треба мені палісад, тут палісад не красиво буде. Тут в мене красивий участочок, бач, домик, тут усе. Кіра тут, кстати, треба там вже зварилося все. О, тут вже все посмажено. Так, я, значить, буду тут їсти смачненько і вам смачненько. Почуємось.